Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика містики на нашому каналі. Альфред Бестер. Американські гірки. Інша назва АТРАКЦІОН. Я полоскотав її ножем. Порізи на ребрах були безпечними, але дуже болючими. Ножова рана спершу побіліла, а потім почервоніла. Послухай, любонько, я забув її ім'я. Ось що я маю для тебе. Поглянь-но. Я помахав ножем перед її обличчям. Ти відчуваєш? Оскільки вона не реагувала, довелося поплескати лезом по лицю. Вона забилася в куточок тахти і почала тремтіти. Саме цього я й чекав. Ну ж бо, тварюко, відповідай мені. Будь ласка, Девіде, перелякано пробурмотіла вона. Було нудно і нецікаво. Все, я йду, ти вошива повія, шльондра, дешева шльондра. Будь ласка, Девіде, повторила вона низьким голосом. Ніяких дій. Вона нічого не робить. Гаразд, дам їй іще один шанс. Рахуючи по 2 бакси за ніч, я винен тобі 20. Я вибрав із кишені гроші, відрахував доларові папірці і простягнув їй. Вона не поворухнулася. Вона так і сиділа на тахті, гола, посиніла і не дивилася на мене. Нудно. Уявіть собі, в коханні вона як звірюка була, навіть кусалася, дряпалася, немов кішка, а тепер нудно, нудно. Я зім'яв гроші і пожбурив їх їй на коліна. Будь ласка, Девіде. Жодних сліз, жодних криків. Вона нестерпна, вона нудна. Я пішов. Біда із неврастеніками в тому, що на них ніколи не можна покластися. Ти знаходиш їх, працюєш із ними, доводиш їх до межі, а вони можуть повестися так, як ця.
Я глянув на свій годинник. Стрілка стояла на 12:00. Треба йти до Гандрі. З ним якраз працювала Фрейда. Вочевидь, вона зараз там, очікує на кульмінацію. Мені потрібно було порадитися із Фрейдою, а часу лишалося небагато. Я рушив на 6-ту авеню. Ні, чекайте, на авеню Америкас. Звернув на 56-ту і підійшов до будинку навпроти палацу Мекки. Ні, Нью-Йоркського міського центру. Піднявся ліфтом, збирався уже подзвонити у двері, коли раптом відчув запах газу. Він долинав із квартири Гендрі. Тоді я не став дзвонити, а вийняв з кишені свої ключі і взявся до замка. За 2 чи 3 хвилини замок клацнув, я прочинив двері і увійшов всередину, затискаючи ніс хустинкою. Там було темно. Я попрямував на кухню і спіткнувся об тіло, що лежало на підлозі. Вимкнув газ, прочинив вікно, пройшов до вітальні і повідчиняв там усі вікна. Гендрі був іще живий. Його велике обличчя почервоніло. Я підійшов до телефону і набрав Фрейду. Фрейдо, чому ти не тут, не із Гандрі?
О, це ти, Девіде?
Так. Я щойно прийшов сюди і знайшов Гандрі напівмертвим. Він намагався вкоротити собі віку.
Ох, Девіде.
За допомогою газу. Ти працювала над ним?
Звичайно, але я не думала, що він...
Що він так втече? Я тобі 100 разів казав, Фрейдо, не можна покладатися на потенційних самогубців, таких як Гандрі. Я показував тобі ці порізи на зап'ястках. Такі, як він, ніколи не діють активно. Вони завжди...
Не треба мене вчити, Девіде.
Гаразд, не звертай уваги. Я помовчав, а тоді зізнався. У мене теж усе зірвалося. Я думав, у цієї дівки неприборкана вдача, а вона виявилася мнялом. Тепер хочу спробувати із тією жінкою, про яку ти згадувала. Бекон.
Безумовно, дуже рекомендую.
А як мені її знайти?
Через її чоловіка, Едді Бекона. Спробуй зайти у Шоун або у Грека, або у Дуглас. Але він дуже балакучий, Девіде. Він любить, аби його слухали. А в тебе не так вже й багато часу.
Нічого, все окупиться, якщо його дружина дійсно варта того.
Безумовно,
відгукнулася Фрейда.
Я ж казала тобі про револьвер.
Гаразд. А що робити із Гандрі?
О, до біса того Гандрі!
Сердито прокричала вона і повісила слухавку. Я теж повісив свою, витер відбитки пальців, зачинив усі вікна в квартирі і знову пустив газ. Гандрі так і не поворухнувся. Я вимкнув світло і вийшов, причинивши двері. Тепер до Едді Бекона. Я відшукав його у барі «Грек» на Східній 52-й. «Едді Бекон тут?» – запитав я. «В глибині, там, далі», – махнув рукою бармен. Я глянув за перегородку. Там було повно люду. «Котрий із них?» – запитав я. Бармен вказав на маленького чоловічка, який сидів на самоті за столиком у кутку. Я кивнув бармену, кинув йому монету в долар і рушив до Едді. Я підійшов і сів поруч із ним. «Привіт, Едді». В нього виявилося зморшкувате та змарніле обличчя, світле волосся і блідо-блакитні очі. Він косо глянув на мене. «Що ви будете пити?» «Віскі і воду, без льоду». Принесли нашу випивку. «Де Ліз, Едді?» «Хто?» «Дружина ваша. Я чув, вона пішла від вас». «Вони всі пішли від мене». Він відповідав, не дивлячись мені у вічі. «То де Ліз?» Усе це трапилося абсолютно несподівано, ніби роздумуючи, промовив він похмурим голосом, продовжуючи свердлити поглядом стільницю. Я тоді взяв дітей на Коні Айленд і... Давайте про дітей іншим разом, перервав я його. Де Ліз? Я розповідаю, монотонно продовжив він.
Коні Айленд – це прокляте місце. Тебе прив'язують у вагончику, розганяють і пускають на випередки із динозавром. Цей атракціон пробуджує у людях інстинкти кам'яної доби. Саме тому діти від нього у захваті. У них дуже сильні пережитки того часу. В дорослих теж. То де Ліз? Продовжив допитуватися я. Боже, сказав Бекон. Ми випили іще. Так, Ліз. Вона змусила мене забути про те, що Ліз взагалі існує. Я зустрів цю жінку біля вагончиків американських гірок. Вона чекала. Тепер я розумію, вона чекала у засідці. Чекала, аби накинутися. Павук, чорна вдова. Шльондра, якої не було. Кого не було? Ви що, не чули про зниклу коханку Бекона? Про невидиму леді? Про зниклу даму? Ні, похитав головою я. Чорт забирай, де ж ви були? Ви що, не знаєте, що Едді Бекон зняв кімнату для жінки, якої не існувало? Та з мене усі й досі сміються. Усі, крім Ліз. Я нічого не знаю, похитав я головою. Ні. Він зробив великий ковток, поставив склянку і злісно втупився у стіл, немов дитина, що намагається розгадати алгебраїчну загадку. Її звали Фрейда. Фрейда. Схоже на Фрею, богиню весни. Завжди молода. Зовні вона була як вилита незайманка Боттічеллі, а ось всередині у ній ніби тигр. Кажете, Фрейда? Промовив я. Фрейда, а далі як? Уявлення не маю. Можливо, в неї взагалі немає прізвища, тому що вона уявна, як мені кажуть. Він глибоко зітхнув. Я, знаєте, працюю із детективами на телебаченні. Я знаю усі хитрощі сценаріїв. Це моя справа. Але от вона, Фрейда, вона вигадала інший сценарій. Вона підчепила мене, заявивши, що десь колись зустрічала моїх дітей. А хто може сказати, кого насправді знає маленька дитина? Я ковтнув її приманку, а коли вже розкусив брехню, я загинув.
Що ви маєте на увазі? Бекон гірко посміхнувся. Це все тільки у моїй уяві, кажуть вони. Я ніколи не вбивав її насправді, тому що вона насправді ніколи й не жила. Ви що, вбили цю Фрейду? Від самого початку наші відносини були війною, сказав він. І війна ця скінчилася вбивством. У нас було не кохання, а справжні бої. Чекайте, це ваші фантазії чи мені так кажуть? Знаєте що? Я втратив тиждень життя, 7 днів. Кажуть, що насправді я винаймав квартиру, але нікого туди не приводив, тому що ніякої Фрейди ніколи не існувало. Я був сам, кажуть вони. Не було жодної божевільної тварюки, яка казала мені: «Сигма, любий, Сигма». Що? Ви чули? Сигма, любий. Вона так прощалася. Сигма, любий. Ось що вона сказала мені того останнього дня. Із божевільним блиском у своїх незаймано розпусних очах. Сказала, що вона сама зателефонувала Ліз і все про нас розповіла. Вона зруйнувала моє життя, а тоді сказала «Сигма, любий», і попрямувала до дверей. Вона розповіла Ліз? Вашій дружині? Бекон кивнув. Я схопив її і затягнув назад до кімнати. Я замкнув двері і зателефонував Ліз, та вона уже пакувала речі. Я розбив телефон об дурну довбешку цього стерва. Я просто збожеволів. Я зірвав із неї одяг, притягнув її до спальні, кинув на ліжко і задушив. А Ліз? Обережно запитав я. В двері гупали. Волання Фрейди було чути по всій окрузі, продовжував Бекон. Я подумав, друже, це ж як шоу, яке ти робиш щотижня. Грай за сценарієм, продовжуй. Тож я сказав їм, тим, хто були за дверима: заходьте, панове, заходьте і приєднуйтесь до вбивства. Він замовк. То ви її вбили? Вона була мертва?
Ніякого вбивства не було, повільно промовив Бекон. Тому що не було ніякої Фрейди. Квартира на 10-му поверсі. Ніяких пожежних сходів, тільки двері, у які гатили поліцейські. І коли вони увірвалися, виявилось, що у квартирі немає нікого, окрім мене. Вона зникла? Але куди, як? Я не розумію. Він струснув головою і знову похмуро втупив погляд у стіл. Після доволі тривалого мовчання він продовжив. Від Фрейди не лишилося нічого, окрім одного божевільного сувеніра. Мабуть, він випав під час нашої короткої бійки, бійки уявної, як усі кажуть. Це циферблат її божевільного годинника. А що у ньому такого божевільного? Він розділений двійками від 2 до 24. 2, 4, 6, 8 і так далі. Ну, можливо, це просто іноземний годинник. Європейці використовують 24-годинну систему. Я маю на увазі, що полудень у них 12 годин, а перша година дня 13. Не перебивайте мене, обірвав мене Бекон. Я служив у армії і усе знаю. Але я ніколи не бачив такого циферблата. Він не із нашого світу. І зрозумійте мене правильно, я кажу це у прямому сенсі, не з нашого. Але чому ви так вирішили? Зрештою, циферблат могли зробити на замовлення, і я зустрів її знову, перервав мене він. Кого? Фрейду? Він кивнув. Так. Зустрів її знову і знову там само, на Конні Айленді, біля атракціону «Американські гірки». Я підійшов до неї ззаду, затягнув її в алею і сказав: «Тільки пискни, шльондро, і цього разу ти вже напевно будеш мертвою». Вона вам чинила опір? Ні. І уявляєте, що дивовижно? На ній не було жодної подряпини. Її шкіра свіжа і незаймана, хоча минув лише тиждень від тієї миті, коли я...
Вона знову була свіженька і біленька. Чорна вдова знову сиділа у засідці і підстерігала мошкару. Їй подобалося моє звернення «скотина». Я не розумію. Я зрозумів, коли глянув на неї, коли побачив її обличчя, усміхнене і щасливе через мою лють. Я сказав їй: «Любонько, поліцейські запевняють, що у квартирі не було нікого, окрім мене. Невропатологи і психіатри присягаються, що у квартирі нікого не було, окрім мене. А отже, ти, кажуть вони, витвір моєї уяви. І саме через це я цілий тиждень перебував у божевільні. Але я не божевільний. Я знаю, як ти вибралася із квартири і куди ти пішла, куди ти вирушила. Бекон замовк і раптом, відірвавши чи не вперше погляд від столу, пильно подивився на мене. Я відповів йому чесним прямим поглядом. «Скажіть, приятелю, наскільки ви п'яний?» – запитав він. «Достатньо для того, аби повірити у що завгодно», – переконливо відповів я. Вона пройшла крізь час, промовив Бекон, не відводячи погляду від мене. Розумієте, крізь час. Вона вирушила у майбутнє. Що? Подорож у часі? Я спробував посміхнутися, але у мене не вийшло. Саме так, серйозно кивнув він. Ось чому у неї був цей особливий годинник. Це машина часу. Ось чому вона так швидко одужала. Адже вона могла лишатися там у майбутньому місяць, два, можливо, і рік, скільки треба, аби зникли усі сліди. А тоді повернутися. І повернутися теж, коли і куди захотіла. Зараз або через тиждень, або через тиждень після зараз. І ось чому вона постійно казала мені «Сигма, любий, Сигма». Так вони прощаються.
Хвилиночку, Едді. І ось чому вона хотіла, аби справа підійшла настільки близько до її вбивства. Чекайте, але ж це якась дурня, зупинив його я. Вона що, хотіла, аби її вбили? Я ж кажу вам, вона любила це. Вони всі люблять це. Вони приходять сюди, виродки, приходять, так як ми на Коні Айленд. Не для того, аби вивчати минуле чи досліджувати, як пишуть у фантастиці. Ні, наш час, наше минуле для них це як парк розваг і атракціонів. Ось і все, як американські гірки. Що ви маєте на увазі? Емоції. Вони приходять за емоціями, за пристрастю. Стогони і крики, кохання і ненависть, сльози та вбивства. Ось це їх атракціони. Напевно, про все це вже забули у майбутньому, як ми забули, що значить тікати від динозавра. І вони приходять сюди, шукаючи гострих нових відчуттів. Це їх подорож у своєрідну кам'яну добу. Саме від цього й беруться усі ці злочини, вбивства, зґвалтування. Це не ми. Ми не гірші, аніж були завжди. Це вони. Вони приходять із майбутнього і доводять нас до того, що ми вибухаємо і влаштовуємо їм тут американські гірки, аби полоскотати нерви. А ваша Ліз? Запитав я. Вона вірить у це? Він похитав головою. На жаль, я не мав можливості їй усе це розповісти. Моя люба Ліз. 6 прекрасних футів ірландської люті. Вона не захотіла розмовляти і забрала мій револьвер. Ну, про це я чув, Едді. Скажіть, ви знаєте, де Ліз тепер? Він знизав плечима, і його погляд знову вперся у стільницю. Напевно, у своїй старій квартирі, вичавив він. Місіс Елізабет Бекон? Уже не Бекон. Тепер вона живе під своїм дівочим прізвищем, із гіркотою промовив він. Ах, ну звісно. Елізабет Нойс? Чому Нойс? Звідки ви це взяли? Ні, вона Елізабет Горман.
Я кивнув і підвівся. Що? Ви уже йдете? Мені здається, він злякався того, що я його залишаю. Я глянув на свій вимірювач часу. Стрілка стояла між 12-ю та 14-ю. До мого повернення лишалося іще 11 днів. Цілком достатньо, аби добряче попрацювати із Ліз і підштовхнути її на певні дії. Револьвер вона має, а це уже дещо. Якщо Фрейда має рацію, то я отримую незабутні відчуття. Я рушив до дверей. Чекайте, ви вже йдете? Так, мені час іти, промовив я. Сигма, приятелю. Сигма. Альфред Бестер. Американські гірки. Інша назва АТРАКЦІОН. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!